У якийсь момент мене дуже зацікавили добровольчі батальйони і люди, які пішли служити в українську армію з доброї волі. Багато хто з них ніколи не брав у руки зброю і не служив в армії в мирний час через релігійні переконання. Що ж спонукало їх вийти зі складу диванної сотні і, вдягнувши те, що Бог послав, встати під рушницю? Батальйон «Київ-2» – добровольчий батальйон патрульної служби міліції особливого призначення, створений у квітні 2014 року в структурі ГУ МВС України в місті Києві. Батальйон «Київ-2» був сформований з членів самооборони Майдану. Кістяк підрозділу склали колишні військові з афганської сотні та активісти праворадикального руху «Січ-14». До батальйону також увійшли добровольці зі східних регіонів і просто небайдужі кияни. Рустам Якименко прийшов саме в батальйон «Київ-2». Рустам наполовину осетин. В Україну він приїхав в 15-річному віці з мамою українкою, рятуючись від війни. Рустам – мусульманин. Однак іслам прийняв не в Осетії, а вже в Україні.
В 2003 році я приїхав в Київ, в 93-му році я приїхав в Україну. Так що з 2003-го я в Києві живу. Наш батальйон, він є батальйоном міліції. От, ми хоч і добровольчий батальйон, от, але ми так вийшло, що ми стали міліціонерами. І зараз маю проходити службу тут.
Ви стали коли міліціонерами?
А одразу після Майдану, коли спочатку почалася так звана Кримська весна, от, потім вже почались бойові дії у нас на сході України. І тоді, бивші майдановці, я звернувся до свого товариша з Майдану, він мені порадив саме цей батальйон Київ-2, каже, він тільки-тільки створюється, спробуй, прийди, може візьмуть. От. Але ми так одразу ну, спочатку прийшов, все, записався, потім нас через міліцію провели, ми стали міліцейським батальйоном. До Майдану я був абсолютно гражданською людиною. Працював на двох роботах, в принципі, жив життям середньостатистичного українця, виживав, боровся, їздив на метро, радів життю, чекав зарплати, ну, як всі. Почалось з Майдану, з Помаранчевого, а закінчилось Майданом нашим, цим, що був минулого року. Чесно кажу, коли був так званий європейський Майдан, я там не був. Мені вже давно це було нецікаво. Я знав, хто такі політики. Я і зараз знаю, хто вони такі. Ну, пройдисвіти, пройдохи. От,
Але ви залишили свою роботу там, де ви були, працювали, так?
залишив.
І пішли далі за покликанням серця, чи як то воно було?
Ну, весь Київ вийшов за покликанням серця. Це перше. На Майдан, слава Богу, працював я тут недалечко, на Ярвалу, і Майдан був зовсім поряд. Ну, чесно кажучи, тільки вночі було, коли повертався назад, бо ночував на роботі, трошки страшновато. А так все нормально, можна було і на Майдані бути, і працювати одночасно. Тобто одне іншому не заважало. Це перше. Друге, коли почалась війна, коли вона ввійшла вже в таку фазу серйозну, ну тоді, та, звісно, довелося покинути роботу, тому що, ну, на той час я вірив, що це був єдиний мій шлях, який я мав зробити, єдиний мій крок, який я мав зробити, це далі йти вже захищати Україну. Зараз, слава Богу, вже більше, більше, більше людей призивають, бо тоді, самі пам'ятаєте, нас було там раз-два і обчовся. У нас в батальйоні 90% людей з Майдану. Саме ті майданівці і з Афганської сотні, і 17-та сотня, і 14-та, і 15-та сотня. Ну, от. У нас всі майданівці. Сказати, що вони були не влаштовані в житті, ні, досить багаті люди, досить серйозні люди є. Є звичайні такі, як я, трудяги, роботяги, але ті, основна маса, як пройшла Майдан. Тобто є, ми спочатку відчули необхідність захищати Україну тут на Майдані, а потім перейшли плавно, на жаль, перейшли на схід.
При формуванні батальйону «Київ-2» особовому складу була надана лише легка стрілецька зброя. У вересні-жовтні добровольчі батальйони МВС почали додатково отримувати важке озброєння від Міністерства оборони України. Серед нового озброєння знаходилися крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, одноразові протитанкові ручні гранатомети тощо. 4 вересня батальйон відійшов з Дебальцеве до Слов'янська. У Слов'янську були знищені 4 диверсійно-розвідувальні угрупування терористів. Під час позачергових виборів народних депутатів до Верховної Ради України 26 жовтня 2014 року частина батальйону перебувала у місті Волноваха Донецької області для забезпечення правопорядку. З 15 березня 2014 року підрозділ несе службу в селі Кримське Луганської області. Розкажіть, де ви воювали, в яких місцях?
Чернухіна, Дебальцево, Волноваха. І з Волновахи я вже прибув сюди. Зараз наш батальйон базується в Кримському.
Волноваха – це слово ще довго будуть промовляти українці зі сльозами на очах. Рустам і його друзі з батальйону, мабуть, запам'ятали кожну мить трагічного дня, коли російсько-терористичні війська намагалися розстріляти блокпост українських силовиків, а попали в пасажирський автобус. На пункт пропуску Бугаз в 7 кілометрах від Волновахи, де стояли бійці батальйону «Київ-2», обрушилися 40 снарядів, випущених з граду, розташованого Докучаєвську на відстані 15 кілометрів. Один зі снарядів впав декілька десятків метрів від блокпоста поряд з автобусом «Еталон», що перевозив пасажирів за маршрутом Златоустівка-Донецьк. Осколками прошито всю праву сторону рейсового автобусу. Незважаючи на домовленості про режим тиші і незастосування важкого озброєння, бойовики з установки залпового вогню «Град» вбили 12 мирних жителів, серед яких 14-річна дівчинка. Ця подія викликала багато заяв і висловлювань як усередині країни, так і за її межами. Прокуратура Донецької області відразу ж порушила кримінальну справу за статтею «Тероризм» і звинуватила у трагедії збройні формування самопроголошеної Донецької Народної Республіки.
Ми втратили одного хлопця, я його не знав, це сотник 17-ї сотні. Я його особисто не знав, і ми втратили його, на жаль, одразу по приїзду в Чорнухіна. Була перша операція по зачистці Чорнухіна від сепаратистів. Ну, він, на жаль, загинув тоді одразу. Це була перша і, дай Бог, вже крайня смерть, сподіваюсь, більше не буде. Один інший хлопець, якого я, ну, хлопець, дядько з Львівщини, пенсіонер міліції, от, очолював ГАІ районне, потім так само за покликом серця, та хай горить воно все синім полум'ям, вже пенсіонер міліції пішов до нас. От, Василь. Дуже гарний хлопець, ну, він втратив ногу, на жаль. Ну, слава Богу, він присутності духа не втрачає, ми його підтримуємо, як можемо. Ну, таке й допомогли, я знаю, йому спонсори, ну, знайшли спонсорів, його пролікували і зараз відправляють його на лікування в Німеччину, на протезування. От. От, друзів Бог милував, я не втрачав. От. А на війні, ну, скажімо так, не було таких моментів, щоб мене якось змінили, щоб я змінився, я став краще, я став гірше. Ні. Єдине, що моменти бувають, коли ти боїшся відверто, або коли не боїшся. Не боїшся, коли ти вже нарешті в розположенні, все, от, все закінчується, і от ти хорошо. Лячно кожен раз, коли обстріл, тоді лячно. Тому що, ви знаєте, воно насправді, дал Бог, я під важку артилерію не потрапляв. От я вже пам'ятаю, коли от градом накрили наш блокпост, я якраз за 2 дні до цього поїхав у відпустку. Я от відбув, поїхав у відпустку, там 65 днів відбув, поїхав у відпустку, і от дзвонять хлопці, хтось із Києва, каже, ти знаєш, що твоїх обстріляли? Я зайшов потім в інтернет, побачив. А страшно, коли кожен раз, коли обстрілюють, ну, хто його знає, а раптом прилетить цей осколочок. От, ну, завжди згадую ім'я Всевишнього, завжди молюся і дал Бог. От. Виїзд був у нас теж такий трошки страшнуватий. І, ну, так само виїжджаєш і завжди згадуєш ім'я Всевишнього, щоб хоча б з його іменем померти. Так краще.
Чи можете згадати ви свою якусь таку історію, яка якось би пояснила цю війну, ваше життя там, ваші мрії? Якось так, ну, де би ми зрозуміли щось таке, чого ми, люди, які живуть, не бачили війни, ми не розуміємо. От історія якась ярка така.
Історія ярка. Добре. Дуже мені от чомусь так запам'яталось. Вже звільнений Слов'янськ, ми вийшли з Чернухіна, нас вивели в Слов'янськ, ми розположились там. Частина хлопців поїхала на Київ, і нас декілька людей залишилося на охраненні бойовому. І я сижу, там п'ю каву, там така кафешка, і те, чого я не міг зрозуміти, Слов'янськ бачив терористів, Слов'янськ бачив сепаратистів, бачив оці бомбьожки, бачив, як їхні міномети роз'їжджали по місту, ну, сепаратистські. Вони все це бачили. І проходить жінка, ну, гарно вдягнена, не бомжиха якась, ні. Бо ми, на жаль, от у нас, знаєте, ми так бачимо мешканців Сходу, знаєте, такі от п'яниці, наркомани і такого бомжоватого вигляду. Ні, абсолютно нормальна жіночка, гарно вдягнена. З вигляду, ну, інтелігенція, вчителька, можливо, іде з внукою, теж гарно вдягнена дитина, і вона так голосно каже дитині: «Вот смотри, эти мрази стреляли по нам из пушек», і показують на мене. І от тоді, <laughs> оце мене вразило. Мені було, ну, просто дуже прикро, дуже образливо, нібито людям несе мир, а виявляється, що от ця жіночка живе вже в Україні, дихає українським повітрям, і дитину, оцю онуку, вже потихеньку-потихеньку і забуває. Зрештою, так потім народжується сепаратизм.
Що таке подвиг? Чи ви бачили героїв?
Звісно, ви знаєте, я їх бачив дуже часто, коли вони приїжджають і привозять консерву, тушонку, згущенку, цукерки, ромашечка, ну, скажу, як є Рошенівська, я його просто обожнюю, мандарини, апельсини. І вони бідосі в одних нещасних касочках, в этих бронежилетиках їдуть до нас і везуть, везуть, везуть. Я не знаю мільйонів ну, інших героїв, дійсно героїв, які, ну, дають гроші на це, які забирають у своїх дітей, можливо, які забирають в себе, які вони насправді воюють. <laughs> Ми що? Ми всього-навсього пальці величезного організму. Ви організм, а ми пальці. Ви подвиг.
Це ви розказуєте про янголів, так?
Ні, це народ України. Всі ми віруючі, особливо перед смертю, одразу згадуємо Бога. Кожен мусульманин, здоровий чоловік, має обов'язково відвідувати мечеть.
Добре.
Так само, як і християни. Коли я був там, хлопці з нашого батальйону, я їм постійно казав: ви ж християни, ну моліться хоча б, ви ходите в церкву. Ну, інколи буває. Я змушував їх ставати християнами, ну, просив, щоб вони стали християнами. Всі ми маємо вірити в Бога.
От саме прийняття ісламу і зробило, як ви казали, мене іншою людиною. Я справді став іншою людиною. Я інколи мені так згадують, так і ти ж був тоді колись, от такий же, як і ми. Ну, я так інколи та з хлопців сміюсь, кажу, грішники ви грішники, то робите, то робите. Вони кажуть, так і ти такий був. Я говорю, ні, хлопці, це був хтось інший, це не я. Це був хтось от в моєму обличчі, в моєму тілі, ну це не я. Я от такий, який зараз є. От. А на війні, ну, скажімо так, не було таких моментів, щоб мене якось змінили, щоб я змінився, я став краще, я став гірше. Ні. Єдине, що моменти бувають, коли ти боїшся відверто, або коли не боїшся. Не боїшся, коли ти вже нарешті в розположенні, все, от, все закінчується, і от ти. Вважаю, що я добряк. <laughs> Я ж вам казав, я був абсолютно гражданською людиною. Зброї ніколи не тримав в руках, в армії не служив, мені зброя не цікава була. Ні постріляти з неї, ні в тірі. Скільки мене запрошували, я кажу, та на що воно мені треба, вам треба ви їздити. От давай там, є можливість купити там карабін, давай купимо. Я кажу, та на що мені треба, ми там зробимо якось там дозволи, давай. Я от завжди відмовлявся, я знав, що воно мені не треба. Ну, взяли в руки цю зброю, ну, трохи постріляв. Ну, що там змінилося щось в мене всередині. Знов таки, я суб'єктивно себе можу оцінювати. Мені здається, я цілком об'єктивний, але моя думка не є правдивою. Тому, знов таки, я вважаю, що я, як був добряком, так і залишився. Єдине, що дещо гостріше реагую на несправедливість, але це не тільки я, і, мабуть, треба всім українцям більш гостріше реагувати на справедливість. А ми, на жаль, настільки м'які, настільки толерантні, що бачимо несправедливість, та якось воно буде, от, якось воно буде. І цим, на жаль, заганяємо себе глибше. Я не став злішим. Мої друзі, які теж повернулися, вони не стали зліше. Вони як були звичайними людьми, українцями, так і залишилися. Ніхто з них не рветься когось вбивати, стріляти з гранатами наперевес. Зачем? Всі ми люди, всі ми живемо. Слава Богу, ми вже тут. Треба жити далі.
А як ви плануєте жити далі?
Як Бог дасть. На все воля Всевишнього. Як би я не жив далі, слава Богу.
Щодня ми бачимо багатоликі й страшні обличчя війни. Але там, на фронті, війна простіша тим, що знаєш, хто твій ворог, хто твій друг. Зовсім інша війна з корупцією і беззаконням. В ній так само гинуть люди і змінюються долі, тільки злочинці ніколи не встануть на коліна від каяття, бо не вважають себе вбивцями.
Я ніколи не забуду бабцю, яка сьогодні, та не сьогодні, таких бабців мільйон по всій Україні, яка піднімала жетончик з асфальту і плаче від того, що їй даєш 2 гривні, а поряд проходять люди, проїжджають машини, і ти знаєш, що власть обкрадає цю бабцю. Я її очі ніколи не забуду, очі зі сльозами. От їх не можна забувати. Все інше пиль, воно мине. Оце правда. Правда в очах цих стареньких. Якщо ти людина, насправді, чим гарна війна? Там, якщо чорне, це чорне, а якщо біле, це біле. І нема, так як на гражданці, трохи сіруватого, дещо білуватого, нема юлення, нема такої підлості відвертої.
Відтінки.
Скрита підлість, будь-яка підлота одразу виявляється. І ти там або ти людина, або не в почоті у всіх. Мені все одно, в яких військах воювати за Україну. Єдине, що я хотів, щоб в разі моєї смерті сім'я була, ну, хоча б ну, забезпечена по моїй смерті, ну, себто страховкою. Мені було все одно, ЗСУ, Нацгвардія або міліція. Я для себе не ставив якихось особливих пріоритетів. Знав точно, що я не поїду так званим партизаном, знов-таки, я в першу чергу думаю за сім'ю. Вже тут, на гражданці, коли я намагався отримати законну, що президент нам пообіцяв, землю для будівництва, і мені сказав, так ви ж не прописані. Ну, я в Броварах живу, ви ж у нас не прописані. І мені було, ну, гірко, ну, я вам чесно кажу, до сліз було гірко. Я кажу, ви знаєте, на жодній міні, на жодному патроні не написано спеціально для мешканців Броварів там, або спеціально для мешканців Києва. Нас вбивають всіх, нас без розбору по нам стріляють. Оце мені було дуже гірко. Що тоді, що тоді. І отака от ситуація, такий от розпач.
Багато воїнів кажуть, що там війна і війна тут з системою після тієї війни, вона значно гірша і образливіша, і подліша.
Тут тяжче, тут підліше, та тут підлота на підлоті підлотою поганяє, на жаль. Я ж кажу, там стосунки дуже чесні, дуже прозорі, можливо, тому що у всіх є зброя.
Дивний світ суєтний, скільки в ньому доріг, біжимо всі кудись, спішимо без зупину. Лиш як горе біда, зупиняємо біг і зовем ту близьку найдорожчу людину. О, мій тату, мій тату, як хотіла б я знову маленькою стати, похилити голівку на груди тобі і сказати: громи не страшні вже мені, не страшні, мій тату. Надто довго не раз до батьків ми ідем, мов до моря чумацькі шляхи прокладаєм. Можна й світ обійти, тільки більш так ніде. Не зігрієм душі, як в родинному краю. О, мій тату, мій тату, як хотіла б я знову маленькою стати, похилити голівку на груди тобі і сказати: громи не страшні вже мені, не страшні, мій тату.
Ті янголи, які вас підтримують, у вас є родина?
Та, звісно. Та, діти.
Дружина, діти? Розкажіть про них. Взагалі, як вона вас відпустила? Ведь багато зараз не йдуть на фронт.
Ну, через крики і удари по столу.
Розкажіть про неї. Що ви, може, ви якось згадували її якось особливо?
Ну,
Деякі кажуть, що навіть на своїй зброї вони, ну, якісь рисочки малювали, ім'я писали.
Я не писав, не малював. Зрозуміло, що дружину щодня згадував, коли була можливість подзвонити, обов'язково дзвонив, питав за дітей, розмовляв з дітьми. Ну що, дружина у мене звичайна українка, так само, як і всі. Дав Бог мені, слава Богу, гарну дружину, прекрасних дітей. Вони мене чекали, раділи, коли я приїжджав у відпустки. От, ім'я її записав, це вона сьогодні тільки побачила, каже: о, чого це у тебе в телефоні Алла жена написана? Я кажу, ну, знаєш, кажу, коли ми уходимо, ми залишаємо всі речі, щоб вже знали, кому дзвонити, <laughs> в разі чого. Що от жена, ага, зрозуміло, треба туди дзвонити. А, ну все. <laughs> Отаке. Ну, отак. Снилося, зрозуміло, що сниться часто, там, коли спиш, то часто сниться дружина, частенько діти сняться, ну, дружина найчастіше.
Чи є у вас якась мрія?
Ой, хай та війна закінчиться. Єдина мрія. Щоб це все нарешті закінчилось. Далі ми самі будемо жити. Ми самі розберемось, хай війна закінчиться, ну як чорт.
Я не сам обирав годину народження, століття і царство, області народ, щоб пройти крізь муки й водохреща совісті, вогню і вод. Писав Максиміліан Волошин, розмірковуючи про честь. Думаєш виключно про чесних людей. Дуже шкода, що зараз чесним людям доводиться важко. Але так треба. Стражданнями душа твориться. І дуже хочеться показати долі реальних людей і розповісти про цю страшну, непередбачувану війну, бо це ж незвична війна, де ти чітко бачиш, оце ворог, а оце друг. Тут ще є третя дійова особа, сіра і непередбачувана. І ти ніколи не знаєш, даючи тій чи іншій людині хліб, чи не вистрілить вона тобі в спину. Але треба вірити і чинити добро. Просто для того, щоб залишатися людиною.